одинадцята п'ятдесят сім. Ворог атакував Одесу балістичною ракетою «Іскандер-М», яку було збито протиповітряною обороною, однак ракета впала у житловий сектор. Близько сорока постраждалих, щонайменше десять загиблих станом на момент запису цього відео. Перевіряйте актуальну інформацію на сайті ер бе ка Україна. Серед загиблих сім поліцейських, це слідчий, працівник конвойної служби поліції, медик е- і цивільні. Про цей удар, про майбутні удари України вглиб Росії, а також про масований удар росіян, який стався напередодні, спитаю в експерта з авіації Костянтина Криволапа. Пане Костянтине, добрий день.
Добрий день.
З точки зору воєнної, авіаційної, сьогоднішнє відбиття атаки по Одесі можна назвати успішним? З одного боку, ракету перехоплено, з іншого бачимо, до якої трагедії все це призвело.
Ну, трагедія це, це трагедія. Тут нічого там такого, знаєте, виправдовувального не можна сказати. Але те, що е, було завдано чотири удари ракетами Х двадцять два, оцієї крайньої атаки, да, і вони були відбиті, то це каже про те, що і те, що цей Іскандер намагалися збити. І це каже про те, що Одеса захищена. А якщо відслідкувати те, що було запущено взагалі під час цієї крайньої атаки з восьми міг тридцять перших К, які, судячи з цього, вони відновили, тому що до цього ж там було три, пам'ятаємо, да, постійно не більше трьох кінжалів було, то це каже про те, що, судячи з цього, наші партнери нам, мабуть, передали, дуже обережно кажу, Patriot. Тому що нещодавно було повідомлення, що закінчили підготовку чотири екіпажі Patriot. Ми очікували на три. О, ну, може, один чи очікує ще, чи вже прийшло. Ну, тобто, були удари там і по району Дніпра, і по Кривому Рігу, і по Києву, і Одеса, і, ну, тобто, <clears throat> там, де були кінжали, там раніше Patriotів не було. А зараз кінжали збиті, і тоді я роблю такі, таке припущення, такий, <laughs> сміло буду сказати, висновок, що це прийшли Patriot. Тому, взагалі, ось ця крайня атака, вона показала такі фантастичні результати. Я думаю, що фахівці з протиповітряної оборони там всіх країн НАТО і не тільки е, з такими висячими щелепами стоять, їм треба там її позакривати, тому що результативність така фантастична майже.
А, а який запас ходу, якщо можна так висловитися, у ситуації протиповітряної оборони? Я маю на увазі, якщо росіяни продовжать бити і будуть збільшувати кількість ракет, Україна, з, ну ви кажете обережно, Patriot. Якщо є Patriot, до них же потрібні ще і ракети, власне, отут Як би ви оцінили
Ну, було ж повідомлення, що ми там отримали там п'ятсот одиниць. Но справа не в тому, скільки у нас одиниць. Справа в е, наявності ракети у росіян, вони є. Да? Ми розуміємо, що вони за ці місяці їх накопичили. Але засоби доставки – оце питання. І в цьому, в цій історії з, з крайньою атакою там дуже цікаво. Там е, десять Ту дев'яносто п'ять стартує з Оленів. Вони летять, летять, долітають до Енгельса, там їм назустріч підіймаються ще шість літаків. І спочатку думали, що це Ту дев'яносто п'ять М С, а потім згодом виявилося, що це, скоріш за все, були Ту сто шістдесят. І не випадково, що останнім часом вони там дуже часто проводять тренування саме Ту сто шістдесят. А у Ту сто шістдесят двигуни вилітають там через кожні три тисячі годин. Да? <laughs> Коли інші там вилітають, ну такі поганенькі, там за десять-дванадцять, а нормальний там хоча б тридцять повинен мотатися, тридцять тисяч, то у них три тисячі годин. А скільки вони на цих тренуваннях налітали? А залишилось у них Ту сто шістдесят. Може, у них там сто штук Ту сто шістдесят? Ні. У них тринадцять залишилось. А вони можуть взяти шість ракет собі там за пазуху в бомболюк. Да? А Ту дев'яносто п'ять, мабуть, вже в зовсім поганому стані, тому що, от пам'ятаєте, там двадцять дев'яте грудня двадцять третього року їх було двадцять. Через пару днів їх було вже шістнадцять, потім чотирнадцять, потім тринадцять, потім, потім прилетіли ще з Білої е, сюди на смерть. Да? А чому на смерть? Тому що е, <clears throat> силова схема крила е, Ту дев'яносто п'ять М С, вона не розрахована на те, що вона буде нести щось, крім палива. А це їм на, на двох пілонах, по, чот-, по два піл-, ракети на пілоні, повісили ще шість тонн з кожної сторони. І це ж прорізуюча сила та крутячий момент, воно ж приходить там в зону центроплана, і там куча несподіванок, якщо туди залізти, а я ж Руслан дуже багато облазив свого часу, то там можна дуже цікаво, багато чого цікавого знайти. І судячи з того, що там хтось поліз і щось побачив, то вони зрозуміли, що хочеш не хочеш, а треба підіймати Ту сто шістдесят. А Ту дев'яносто п'ять не випускається, двигуни до них не випускаються, Ту сто шістдесят вони там поставили на ремонт. Новий двигун, який вони там розраховували поставити, він в них не запускається. А ці старі вже своє відлітали. Ну, тобто у них там з, з засобами доставки саме Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять у них велика проблема.
Міг тридцять один К було три, стало вісім. А якщо стало вісім, значить п'ять або переробили з Міг тридцять один Б М, модернізували до стану Міг тридцять один К, або відновили ті, які ми, ну, вразили в різній мірі там враження на Саваслейки під час чергового неочікуваного візиту, неочікуваного для них, а для нас очікуваного. Так, тепер е- калібри. Запускали з Каспію, вдарили, зараз вийшли з Новосибірську, ще не вдарили, але м, треба розуміти, що раніше у них станція, де вони могли заряджатися калібрами, була в Севастополі. Ці причал, де вони могли там і підводні човни робити, і е, кораблі. Зараз в, ця стає зона, ну, по-перше, ми туди долітаємо. Це не літаки, ти не зліт, не, не зміжеш, не зможеш там злетіти швидесенько, да? І тобто, якщо там системи П П О будуть подавлені, а ми показали, що ми знаємо, як це робити і вміємо це робити, то я не знаю, що, що там буде з носіями калібрів, хоча там і їх там досить велика кількість, там від двадцяти чотирьох до тридцяти двох. Далі, судячи з цього, ці циркони, які, ну, взагалі це повинна бути протикорабельна ракета, вона так розраховувалась. І вона має старт е, саме з кораблів. Там у них є такий пусковий контейнер е, три С чотирнадцять. І він, е, який, той самий, що і для калібра, тому що там просто беруть ракету, одягають на неї там таке, е, <clears throat> щось таке одягають, а потім вставляють в цей тубус. І він е, універсальний для всіх ракет, які можна ставити на цей ракетоносій. Тобто там може бути і калібр, і е, в, в шахті поруч може стояти е, циркон. І те ж саме на підводних човнах, там трохи інша модифікація, вона там пов'язана з герметичною, там е, повітря видуває там зайву воду, ну таке. Ну тобто е, вона взагалі не, не пристосована для ударів по суходолу. Путін заявив, що у неї бойова частина там триста кілограмів, там їх нема, але всі кричать, ну не можу вже сказати Путін, ти дурень, ну, і кричать, а там, і, там чи то сорок, чи то сто двадцять кілограмів. Ну, ніхто точно сказати поки що з наших, може хтось знає, але інформація така. Далі. Те, що стосується, ну, Х двадцять два, ну вони літають зараз на більше, ніж триста-чотириста кілометрів, і, судячи з цього, у них цілий кром, крім там Миколаїв, Одещина, нема. Але, як показала остання практика, то Збивають, але збивають питання де, тому що все ж таки в Одесі серйозні ураження. І це серйозні ураження, з чим вони пов'язані, я так поки що і не зрозумів, що туди ж таки прилетіло конкретно, що там Одеса без світла. Ну, сьогодні обіцяю вже закінчити ці роботи по відновленню. Далі, що там у нас ще є? Х шістдесят дев'ять і Х п'ятдесят дев'ять ракети. Вони їх спростили, поставили замість бойової частини, поставили касетну бойову частину. А, для, а так як касетна бойова частина не вимагає великої точності, то вони вирішили зекономити і викинули головку самонаведення радіолокаційну, і тепер літають по джі пі ес і по інерційній системі, і там воно десь бахає в районі цілі, і касета розлітається, щось вона вражає. Да? Тобто і тут великі проблеми. Да? А тепер Іскандери, один Іскандер. Навіть корейські, північно-корейські ка ен двадцять три не були використані. Один Іскандер. А Іскандери вони, судячи з цього, бережуть для того, щоб їм наносити точні удари. Коли Орлан десять літає там вздовж ел бе зе, знаходить ціль, вони навчилися там швидко передавати цю інформацію, і е, на протязі там п'ятнадцять-двадцять хвилин йде атака з боку Іскандера. Вони їх для цього, судячи з цього, бережуть. Е, ну, про шахеди там казати нема чого, про кінжали я сказав. Х двадцять.
Я би спитав вас іще, спитав би вас іще про удари вглиб Росії західною зброєю. Я про що? Про те, що о, той факт, що інформація з'явилася у засобах масової інформації, і росіяни, по суті, можуть підготуватися. Чи можуть вони передислокувати авіацію, зробити якусь протидію потенційним українським ударам по російським цим цілям воєнним?
Е, вчора був чудовий вечір. Я почув це повідомлення від Байдена, а потім почув, що французи, брити сказали, що ми теж даємо згоду. Я думаю, о, це так і повинно було. Спочатку американці дають там щось трохи, а потім всі остальні інші навалюються, і там все гаразд. І з такими приємними думками лягаю спати, думаю, це ж треба ж продумати, які ж цілі там треба виставити пріоритетними по Росії, як ми будемо Storm Shadow, SCALP полірувати цю територію. Просинаюсь <laughs> тільки ATACMS і тільки по Курщині. <laughs> Я так розстроївся. Ну, розочарування. Чому? Тому що, ну, взагалі, якщо ми там з нашого кордону, я не кажу, що там з, з території Курщини будемо бити по Курщині, то нам там сто п'ятдесят кілометрів хватить <laughs> покрити всю Курщину і те, що поруч з Курщиною. Да? Тобто там розмаху на триста кілометрів від ATACMS там просто нема. Да? Крім того, ну, цим ATACMS там нема таких цілей та якихось там споруд, якихось, ну, я ж не буду, ми, ми ж не будемо там серйозно розмовляти про атаку по Курській АЕС, да? Це ж не серйозно.
А там нема цілей, по яким там можна так вдарити ATACMS, щоб там було щось таке е, смачне. А ну, добре, будемо бити, наприклад, касетними бої, боєчастиною. А, ну, треба, щоб це ж було скупчення і особистого складу, і техніки. А росіяни, хоч вони й дурні, але ж не такі, щоб по одному та більше там групируватися, да? Е, Вони ж знають, чим це все закінчується. Ну, тобто, там майже всі об'єкти, всі цілі ми можемо достати просто хаймарсами. Там ATACMS взагалі просто не потрібні. Тому ця заява Байдена, вона... Я розумів, що вона політична, скоріше носить характеристику. Але те, що французи і британці спочатку заявили, а потім вранці зняли це повідомлення, це каже про те, що вони готові, але там ще вони так прислухаються до думки Білого дому, коли там, ну як шведи, давайте ми вам дамо гріпени. Ми так, давайте! А американці кажуть, ну-ну-ну, нельзя, нельзя, F шістнадцять по-перше, да? Або там шведи кажуть, давайте ми вам віддамо СААБ триста сорок, будете знати все, що коїться в вашому повітряному просторі. Ну, кажуть, ні, ні, два СААБ триста сорок – це багато. У поляків два, а це країна НАТО, Україна – це не країна НАТО, їм одного вистачить. І де вони, да? Ну, <clears throat> ну, тобто їх притримують, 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 оце там жах ескалації. Ну, ну яка вже ескалація після, після цього ракетного удару, да? А тепер питання, якщо ми зайдемо в Білгородську область, і там будуть корейські солдати, то можна там бити ATACMS чи не можна? А якщо зараз корейські солдати збіжуть з Курської області, то можна по, по ній бити чи не можна? Ну, тобто там питань більше, ніж толку від е, цього дозволу. Ну, це моя думка, може вона трохи емоційна, але ж вона така, яка є.
Ну, так чи інакше, офіційної інформації ще немає. Все це ЗМІ з посиланнями на джерела. Байден там офіційно нічого ще не заявив. Тому тут будемо дивитися. Зеленський сказав, що не слова, а дії е, більш красномовні. Тому, можливо, ми спершу побачимо, а потім будемо вже обговорювати, куди дозволено, куди не дозволено.
Вони ж кажуть, що вже три дні, як стало відомо, да, ми ж нічого не б'ємо.
Угу.
Тому що, от в моєму розумінні, от дали б мені зараз там, кажуть, ну, давай, Костянтин, лупи там по Курщині. Я б так, що мені буде краще? Я, може, притримую ATACMS для більш важливих цілей, ніж те, що я можу вразити по Курщині. Такий підхід у мене.
А, останнє питання коротке. Зеленський напередодні говорив, що ми вже сто ракет власного виробництва накопичили. А, скільки взагалі треба ресурсів, ну так, реалістично, аби стати незалежними від Заходу в далекобійній історії і не обговорювати всі ці дозволи, а просто накопичити і зробити те, що робить Росія, власне, своїми далекобійними ракетами?
В залежності від того, яку ми мету ми поставимо, якщо серйозно казати, да? Якщо ми ставимо мету, ну, от, е, колись Корчинський сказав, що е, е, єдиний спосіб закінчення війни – це акт капітуляції на руїнах Кремля. Да? Це од, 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 одна межа, да? А інша межа, що ми якось там відбилися і задоволені тим, що по нам не б'ють. Да? Це, ну, тобто знищення там яких військових заводів, якихось ланцюгів, які все одно рано чи пізно будуть відновлені. Чи то через п'ять років, чи то через десять. Але якщо ми е, не зруйнуємо саму, саму ідею імперську, то, тобто ідеологічну компоненту, да, то е, ми будемо воювати вічно. Це, це, це треба дуже добре розуміти. Е, і тоді це зовсім інші цифри. Тобто сто ракети – це, ну, щоб почати відбиватися.
Угу.
А, скажімо так, п'ятсот тисяч ракет – це для того, щоб нанести серйозний удар по військово-промисловому комплексу. Ну, щоб не просто там пробити кришу заводу дроном і там зламати один верстат, а для того, щоб знищувати дійсно це виробництво. І, розумієте, радянський В П К, він був досить потужний, там багато вже стало об'єктів, ці заводи стали об'єктами нерухомості, але при всьому, при, при тому чисельність його велика, площі величезні, там менше ніж сорок гектарів, там жодного заводу нема, мабуть. Ну, я так думаю, судячи з того, що я бачу по Україні. І, <clears throat> відповідно, треба просто, ну, багато вибухівки туди нести. Вибачте, але я не думаю, що е, ці ракетні удари – це головне, е, що зупинить Росію з точки зору е, війни взагалі і в майбутньому. Да? Тут е, тільки військовими методами цього досягнути неможливо. Ну, в мене така думка, я так розумію цю ситуацію.
Пане Костянтине, так, так, так. Я, вибачте, не, не дав завершити.
Я фактично завершив. Я просто думаю, що е, тут е, всі дії повинні бути сконцентровані в часі і в, в меті. А я бачу, що у наших західних партнерів одна мета, е, і західних партнерів у кожного своя ще мета до відносин стосовно Росії. У американців третя мета. У Фіцо Орбана там зовсім інша пісня. Да? А німці хочуть щось своє, французи щось своє, а ми зовсім інше. Тому поки в цьому питанні не буде досягнуто консенсусу, тобто поки не бу-, не закінчиться це однією якоюсь конкретною ідеєю, то матеріалізації цих намірів не буде, буде бо-, бо отакі бовтання.
Дякую. Костянтин Криволап був моїм співрозмовником, експерт з авіації. Якщо з чимось не згодні, будь ласка, висловлюйтеся у коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться на Р Б К-Україна, якщо тут вперше.